Оце саме основне. Швидкість і вчасність. Все. Мене звати Володя, 36 років. Вчив старших, як правильно що робити. Ну і за того мені так дали позивний сенсей, та як учитель казали. Учитель. Дали повістку, та й сам пішов. У 23-му році, січень. До війни я займався автомобілями, автомобільними перевезеннями і працював на фурі. Тобто до війни працював водієм. Звісно, що страшно, всім страшно. Хто не боїться, то я не знаю. Ну, страшно було, але треба було йти, захищати. Дома так само сім'я, діти. То тоді ще було так, а зараз багато хто не хоче йти. Підтримують і бояться, переживають. Кожен день, та як люба сім'я буде переживати, навіть і якщо не в армії, то вони переживають одне за одного. Переживали, звісно, переживали. Водії — це на ціну золота. Логістика розвивається в залежності, де, в яких підрозділах і в якій ситуації. Якщо логістика, ну, відрізана від, наприклад, від лінії зіткнення і так відрізана, то тоді що хоч роби, туди ніхто не добереться. Для логістики буси. Буси, буси, буси. Хороші буси. Це саме найнеобхідніше. Тобто можна завести і БК, можна привезти і продукти, можна і людей доставити. Для бойового виконання завдання, ну, логістика, та бусами не заїдеш, то джипи. Саме основне — триматися і вірити. Вірити в ЗСУ. Подарунок — це, напевне, перемога. Це буде самий, самий, самий такий подарунок всього життя.